Всім привіт! Я колишній прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов. Болгарська партія ГЕРБ, яка виграла пройшли в жовтні вибори до парламенту країни, запропонувала МЗС Болгарії викликати російського посла Елеонору Митрофанову через оголошення в розшук в Росії журналіста видання, внесеного Мін'юстом до реєстру ЗМ, що виконують функції іноземного агента Христо Грозєва. Ми в нашій партії також пригрозили російському диппредставнику висилкою з країни. Ми закликаємо болгарську владу рішуче відреагувати на спробу залякування Грозєва. Болгарія не повинна мовчки пройти повз цю справу. Журналіст Христо Грозєв оголошений в розшук в Росії. Раніше стало відомо, що проти Грозєва порушили кримінальну справу за фейки про російську армію. У липні стверджувалося, що журналіст нібито брав участь в операції української розвідки по викраденню російських бойових літаків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!